Вітаємо вас на каналі Izi_Auto_Lutsk. І сьогодні вашій увазі представляємо ось такий шикарний Renault Megane четвертого покоління в комплектації BOSE. Рік випуску у нас 2017, двигун 1,5 дизель на 81 кВт, механічна коробка передач і маємо 200 тисяч кілометрів пробігу. Вартість такого меганчика 14 750 доларів. Це відео ми робимо в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Ну і коротенько про сам автомобіль. Пройдемо його по колу. Стан авто дуже гарний. Він не має жодного підкрасу. Відео з товщиноміром додатково надаємо на вимогу кожному бажаючому. Цей автомобіль до нас приїхав з Нідерландів. Він ще не полірований і не хімчищений. Була звичайна мийка у нас, пилісос. І от зараз побачите, яка збережена машинка. Царапин, ямок не видно. Маємо парктроніки 360 градусів з функцією автоматичного паркування. Далі дуже хороша зимова гума, практично нова Goodyear. Диски теж в відносно збереженому стані. Задні взагалі як нові. Передні, ну, дрібні, дрібні царапки присутні. Бордюрки так звані. Далі у нас є безключовий доступ, функція мертвих зон, датчики мертвих зон так звані. Комплектація BOSE з акустикою, плюс сабвуфером в багажнику. Ну і що саме ексклюзивне, це ось такий коричневий чи рудий салон. Тут йде вже справді натуральна шкіра, а не замінник, як зазвичай. Виглядає вона дуже гарно. Ну і збережений стан. Тут нічого не шилося, все рідне, все гарне. Плюс маємо масаж сидінь та підігрів сидінь. Водійського і пасажирського. Так виглядають дверні карти. Пробіжимося. Задній ряд сидінь. Все достойно. Мінімальні царапки є. Ну, їх ще можна підфарбувати. Також у нас є камера заднього виду. Великий вмісткий багажник. Всередині у нас сабвуфер з ремкомплектом. Плюс ще лампочки є. Чи то, то додаткові не лампочки, а у нас, напевно, секретка. Ні, лампочки. Я правильно сказав спочатку.
Внутрішня частина ляди теж в гарному збереженому стані. З правої сторони теж все гарно. Ну і пасажирське сидіння. Воно так само йде з підігрівом. Детально по функціях, які є в автомобілі, можете почитати в описі про автомобіль. Плюс там будуть фотографії. Також я вам зараз покажемо. Ця машинка є вся сервісована. Дивимося. У нас були всі планові сервіси по Renault офіційного дилера. Також на 150 тисяч мінялися комплект ГРМ з помпою. У кого будуть додаткові питання, звертайтесь. Наші контакти будуть в описі під відео. Всім дякуємо за перегляд. До зустрічі!